На Слов'янській набережній в Ужгороді днями коронували кілька платанів, що викликало хвилю обурень в соцмережах. На думку ужгородців, це варварське обрізання гілок, через що можуть загинути самі дерева. В Ужгородській міськраді кажуть, що обрізкою займалося їхнє комунальне підприємство на замовлення та у межах визначених власником ділянки. Оскільки дерева ростуть на приватній території, впливати на дії власника міська влада не має права.
У відповідь на звернення власника ми йому надали роз'яснення, що з приводу постанови десять сорок п'ять порядок проведення робіт з обрізки та видалення дерев власники приватних земельних ділянок не потребують відповідного дозволу від органу місцевого самоврядування. В реагування на все обурення мешканців нами була викликана Державна екологічна інспекція. Вони також розглянули це питання і також ну, підтвердили факт того, що не потрібно отримувати погодження на проведення таких робіт. Зазначаю, що дані зелені насадження ростуть в межах приватної земельної ділянки і роботи проводилися за рішенням власника даної земельної ділянки.